Актуальне питання для літніх місяців – боротьба з бур'янами та карантинними рослинами, які доставляють великої шкоди як для сільського господарства, так і для здоров'я людини. Особливо це стосується амброзії полинолистої, рослини, що визиває алергічні реакції, тому боротьба з нею є одним з важливих і першочергових завдань усіх мешканців нашого району. Як зазначила у своїй доповіді на районній планерній нараді заступник голови Лозівської райдержадміністрації Оксана Заскалкіна, на сьогодні конче важливо своєчасно та якісно провести роботи зі знешкодження та боротьби з бур'янами, знищити навіть найменші вогнища.
Слід брати до уваги те, що амброзія полинолисна розмножується тільки насінням, яке утворюється в великій кількості та зберігає свою схожість від п'яти до сорока років. Всі заходи мають бути направлені на недопущення утворення насіння, повторного засмічення та зниження його запасів у ґрунті.
Зважаючи на те, що вся територія Лозівського району розподілена та закріплена за сільськими та селищними радами, підприємствами району, приватними домоволодіннями, утримувати її у належному санітарно-екологічному стані при бажанні неважко.
Боротьбу з карантинними, і не тільки з карантинними, взагалі з бур'янами ми починаємо з самої весни, як починають рости бур'яни. У нас є землевпорядник, він обстежує територію, і городи, і присадибні земельні ділянки. Допомагають нам у роботі в боротьбі з бур'янами агрофірма Яковлівська, Краснопавлівський К Х П, приватні підприємці, у яких є техніка, є трактора з косами, обкошують і присадибні ділянки, і узбіччя доріг. Ми своїми силами обкошуємо.
Для тих, хто не виконує статтю сто п'ятдесят другу Адміністративного кодексу України, передбачені штрафні санкції: мінімальний штраф у розмірі триста сорок гривень і максимальний тисяча триста шістдесят гривень. Таких порушників викликають на адміністративні комісії та закликають до відповідальності.
За допомогою дільничних інспекторів робимо об'їзди і приходиться складати протоколи про адміністративні правопорушення і виносяться ці питання на розгляд адмінкомісії. До речі, в нас п'ятнадцятого червня пройшло засідання адмінкомісії. Один правопорушник був, на якого складений був протокол про адміністративне правопорушення, винесена постанова і притягнено його від-, до відповідальності. Накладений штраф в сумі триста сорок гривень.
На районній планерній нараді головам сільських та селищних рад, керівникам підприємств району в котрий раз рекомендовано проводити постійний облік земель, засмічених та уражених карантинними організмами, терміново прийняти рішення по боротьбі з ними на дві тисячі тринадцятий рік, затвердити заходи, виділити кошти для проведення заходів по локалізації та ліквідації вогнищ бур'янів та карантинних організмів.
десятого червня на районній планерній нараді заступник головного лікаря Лозівської центральної районної лікарні Людмила Найдук доповіла про проведення поглиблених медичних оглядів школярів. Протягом навчального року всі учні загальноосвітніх навчальних закладів Лозівського району були обстежені медичною комісією на виявлення хвороб. У двох тисяч чотириста сорока дев'яти учнів було виявлено тисячу сімсот сорок шість випадків захворювань.
Це пройшло за рахунок збільшення поширеності хвороб ендокринної системи, хвороб ока, хвороб системи, системи кровообігу і захворювань ротової порожнини, які в основному були представлені карієсами. Найбіль-, найбільша поширеність захворювань зареєстрована по Краснопавлівському ліцею дев'ятсот шістдесят чотири і дев'ять десятих на одну тисячу, при минулорічному вісімсот сорок сім і три, Павлівський ЗОШ дев'ятсот п'ятдесят п'ять і шість, у минулому році п'ятсот п'ятдесят три і два, і Надеждівському ен ве ка вісімсот тридцять сім і п'ять десятих на одну тисячу, при минулорічному показнику шістсот вісімнадцять на одну тисячу учнів.
Карієс, виявлений у школярів району, стверджують лікарі, це безвідповідальність батьків до санації ротової порожнини, що в свою чергу може негативно вплинути на здоров'я дитячих зубів.
Кариес э, есть в виде пятна, дальше средний, дальше глубокий, дальше начинаются осложнения кариеса. Пульпит, периодонтит, дальше от периодита, периодонтита периостит. Это уже периодонтит и периостит, что приводит к потере вообще зуба. Это вот уже э, те заболевания, которые, по поводу которых зубы удаляются.
Стоматологами за період проведення медоглядів у школярів був виявлений карієс, та кількість цієї хвороби зубів не така страшна. Кожна дитина на Лозівщині у стоматологів під суворим контролем у поіменних списках.
восемнадцать процентов с осмотренных детей нуждаются в санации. Это результат э, неплохой. Хотелось бы, конечно, чтобы этот показатель был э, ниже. Мы к этому стремимся, делаем все возможное.
Очі дітей в нашому сьогоденні теж страждають. Спілкування, ігри за комп'ютерами суттєво впливають на розвиток зору молодого покоління.
А ведь вот падает зрение как раз из-за нерациональной нагрузки, большой нагрузки на зрительный анализатор. И не в школе. В школе ребенок получил предмет, получил задание, выполнил и все. А дома все, и фильмы, и мультики, и игры, и все остальное — это компьютер. И вот этот растущий зрительный анализатор, конечно, пору-, получает непомерную нагрузку, поэтому очень выросли заболевания глаз. Потому что дети наши мало бывают на воздухе, мало бегают с мячом, на велосипеде, со скакалкой, они сидят в интернете, они сидят в играх. И это как раз на, ну, На сумлінні батьків, потому что это они должны дома отслеживать, объяснять, контролировать.
Сидячи нерухомо біля комп'ютерів чи телевізорів, школярі полюбляють і чимось поласувати. Та частіше це не та їжа, яка приносить користь організму.
Это чипсы, это сухарики, это сладкая газированная вода, это то, что детям вообще есть нельзя, потому что это вообще сбивает из темпа развития, сбивает из количества эм, образующихся ферментов в организме, и потом даже нормальная пища, она не может нормально перевариваться.
Щодо фізичного стану молоді, то половині учнів Лозівського району медики призначили виховання у підготовчій та спеціальних групах фізичного виховання.
сорок шість випадків захворювань, що на одну тисячу склало сімсот.
Майже два відсотки учнів взагалі звільнені від уроків фізкультури. Районні лікарі на батьківських зборах у школах через керівництва сільських селищних рад загострили увагу батьків на своєчасність виявлення патологій, якість питної води і характер харчування дітей.
Залишили непрооперованими, залишили недообстеженими.
Планові роботи медичних комісій з профогляду у школах будуть тривати і надалі, бо школа – це ідеальне місце проведення програм з охорони здоров'я дітей.
В следующем году наша, наша методика работы не изменится, наоборот, будем уделять больше внимания детям, которые действительно как-то остались неоздоровлены, хотя таких все меньше. И, естественно, вновь выявленной патологии будем уделять внимание для того, чтобы она вовремя была оздоровлена и чтобы эти заболевания не перешли в хроническое состояние.
сімнадцятого червня перший заступник голови Лозівської райдержадміністрації Олександр Житков провів районну планерну нараду, на якій розглядалися питання розрахунків населення та підприємств району за спожиті енергоносії та отримані житлово-комунальні послуги за п'ять місяців поточного року, боротьба з карантинними організмами на території району та застереження районної служби ветеринарної медицини щодо розповсюдження африканської чуми свиней.
То, что плохо очень обескровлено. Заболевания связаны с кровью. В первую очередь, почему нельзя сделать
Як повідомив начальник ветслужби Олександр Гончаров, спалахи африканської чуми зафіксовані в Російській Федерації, Ростовській та Воронізькій областях.
в особистому підсобному господарстві громадян
Відстань від неблагополучних пунктів до державного кордону України, а це Луганська область, становить тридцять кілометрів. Харківська область безпосередньо межує з Луганською та поєднується десятьма автомобільними шляхами різного значення.
То ли это мясо идет на переработку, на промышленную переработку, то ли это
Тож перед тваринниками виникло питання забезпечення надійних та ефективних заходів щодо унеможливлення занесення збудника хвороби.
З метою недопущення занесення збудника африканської чуми свиней на територію Лозівського району, всі свиногосподарства, а їх у нас п'ять, в яких налічується на сьогоднішній день дві тисячі п'ятсот шістдесят одна голова свиней, працюють в закритому режимі. В приватному секторі у нас налічується біля шести тисяч голів свиней. Ну, ми вважаємо, що приватні господарства більш захищені чим господарства громадського сектору. Тому що господарства працюють, але при перевірках виявляється, що не всі складові закритого режиму працюють так, як це потрібно.
Нагадаємо, що африканська чума свиней – це гостре інфекційне захворювання з високою летальністю. Специфічних заходів профілактики та лікування на сьогодні не розроблено, тому загибель тварин складає сто відсотків.
Якщо, не дай Бог, ми допустимо занесення цієї хвороби, значить, ми можемо сразу попрощатися з галуззю свинарства. Свинарства на території не буде, тому що ви, ще раз хочу вам нагадати, що при виникненні цього захворювання в неблагополучному пункті все поголів'я знищується, безкровним шляхом спалюється.
чотирнадцятого червня було проведено позачергове засідання надзвичайної протиепізоотичної комісії при райдержадміністрації, де було в черговий раз визначено необхідні заходи для забезпечення недопущення збудника африканської чуми свиней на територію Лозівського району.